Залітає в продаж Tiguanчик, це у нас шістнадцятий рік, двушка бензин, до речі, з газом п'ятого покоління на повному приводі, на автоматику. Візуально гарненький, біленький, без якихось критичних дефектів. Оригінальні шістнадцять диски на хорошій всесезонній гумі. Ось так він виглядає у нас по колу, по комплектації у нас безключовий доступ, чорний шкіряний салон в хорошому стані, без якихось критичних зауважень. Повний електропакет, електродзеркала з підігрівом, датчик світла, повна мультикермо, на сто двадцять сім тисяч пробігу. Старт-стоп, тут у нас газобалонна, кондиціонер, підігрівчики. Стоїть двохдінова хороша магнітола з камерою заднього огляду. В принципі, в принципі, нічого поганого про салон сказати не можу. Задній ряд так само гарненький, чистенький. Технічно автомобіль повністю обслужений, нещодавно після Т О. Перевірили також ходову частину, ніяких критичних зауважень немає, друзі. Кого цікавить, приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо, купуємо. Easy Auto, Новокостянтинівська, вісім.